Середа, 11 серпня. Традиційно у цій порі ми поговоримо про те, чим жило наше місто цього дня, і не тільки про це. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Злочин і кара. У Стрию затримали злочинну групу, яка скоювала квартирні крадіжки. Злодії протягом весни та літа цього року чинили грабунки, крадіїв заарештували. Яке покарання чекає на них і як місцевим міліціянтам вдалося відстежити банду, дізнавалась Уляна Шуцман.
Всього 4 інструменти і 2 хвилини знадобилися злочинцям, аби зломити замок у дверях і проникнути до квартири. За плечима двох, 22-річного і 26-річного арештованих хлопців, понад 10 злочинів, скоєних у нашому місті, і 5 у Стрийському районі.
Викраденими являлися завжди гроші, цінності, золото і таке інше. В більшості випадків це було суми не менше 10, 15, 20 і так далі тисяч, і більше.
Окрім грошей, злочинці виносили з квартир все, що потрапляло до рук – комп'ютери, плеєри, ігрові джойстики, килим, косметику і навіть гелевий дезодорант. Поки невідомо, чи діяли вони лише вдвох, чи все ж таки ще хтось належить до злочинної групи.
Нами проводяться слідчі дії і оперативно-пошукові заходи по встановленню ще інших осіб, які були причетні до скоєння крадіжок разом з ними в числі тих груп осіб, про яку ведеться. Я не буду випереджувати події, це є питання оперативного характеру. Ми затримали групу, арештували осіб. Проводяться слідчі дії і крапку на тому поставить суд.
Працівникам карного розшуку довелося добряче попітніти, аби вийти на слід злочинців. Оперативно-пошукові заходи, ланцюгові відстеження і злочинців врешті затримано. До речі, спіймали їх не на гарячому, а вже на збуті викрадених речей.
Після затримання даних осіб було відчутно по статистиці і по кількості звернень громадян, що коли даних осіб ми затримали, відповідно, квартирні крадіжки як такі поменшали.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, новини Стрия.
Повідомлення податкової 12 серпня об 11 годині в приміщенні актового залу ДПІ у Стрийському районі відбудеться громадське слухання проекту Податкового кодексу України. На засідання запрошують представників Асоціації промисловців та підприємців Стрийщини та суб'єкти господарської діяльності, які перебувають на обліку у Стрийської ДПІ. Крім того, діє гаряча лінія з питань обговорення проекту Податкового кодексу за телефоном 5 56 67 або 5 20 48 з 9 до 18 години щоденно. Пропозиції у письмовому вигляді надсилати за адресою місто Stryi, вулиця Сколівська, 7, ДПІ у Стрийському районі. Дозвіл на навчання. Всі школи до 1 вересня мають отримати добро, зокрема від санітарно-епідеміологічної служби. Як і раніше, перед тим, як приступити до роботи з дітьми, всі працівники навчальних закладів повинні обстежитись у лікарів. Про це заявив начальник головного управління освіти Львівської ОДА Михайло Брегін. До цьогорічних медоглядів уже підготувалися, аби пізніше не виникало проблем, хоча без них таки не обійтися, запевняє Михайло Брегін. До прикладу, в окремих містах вимагають оплати за проходження медогляду.
Тому зараз над цією проблемою працюють, запевнив начальник головного управління освіти ЛОДА. Нове життя старих двориків. Зараз на прибудинкових та внутрішньодворових територіях працює асфальтоукладальна техніка магістралі. Як міська влада приводить до ладу стрийські закутки, дізнавався Василь Алєксєєв.
Ще 2 місяці тому міський голова Роман Шрамов'ят на засіданні міськвиконкому визначив найближчі пріоритети.
Фактично, ми вийшли вже з вулиць міста Стрия і ми вже приступаємо, значить, до внутрідворових заїздів. Значить, сьогодні десь повинні були приступити до Галицька 1-3, потім Галицька там 11, 12, 13, бо це, значить, поряд є. Після цього, значить, Січових стрільців 6-8, Січових стрільців, значить, потім на другій стороні там 19, 21 і такий ряд, і це все по Січових стрільців охоплювати. Зараз будемо йти на внутрідворові заїзди, щоб покращити там умови для жителів, які живуть в тих мікрорайончиках.
Роботи на Січових стрільцях практично охопили цілий квартал – від Косака до Новаківського, від Січових стрільців до 50-річчя УПА. Ось так приблизно виглядали всі ці завулочки ще, як кажуть, вчора. Ще недавно у дощ, скажімо, до своїх будинків мешканці могли дістатися хіба що вплав, а машини потрапляли з ями в яму. Ще сьогодні про ті заїзди і так звані тротуари нагадують лише ось ці купки знятого старого асфальту. Буквально за 2 тижні прибудинкові території разюче змінилися. Стільки техніки тут бачили хіба що при забудові. Добре стало і колесам, і високим підборам. А вздовж Косака з'явилася тут тротуарна плитка. Ось що каже самокатний водій Олег про якість його траси.
Нормально.
Нормальна, хороша дорога.
Угу.
А до того яка була?
Погано.
Дуже приємно їхати зараз. І дуже дякую тим людям, які постарались зробити цей кусочок дороги. 2 роки товкли по ямах, машини товкли, людей товкли. Зараз ж приємно їхати.
А ваші побажання на майбутнє іншим дорогам?
Іншим такого самого ремонту, особливо там біля церкви, щоб той кусочок зробили. Ми були дуже вдячні, всі водії маршруток тих.
Дуже добре, що зробили нам дорогу, тому що я сама керую автомобілем і відчутно, що набагато приємніше їздити по такій дорозі, ніж яка була раніше до цього. Дякуємо міському голові, чи хто займається цими питаннями. Мешканці нашого будинку дуже вдячні. Те, що дорога зараз ремонтувалася, це, не знаю, перший раз, напевно, за останніх 10 років, якщо я не помиляюся. Тому що до цього дорога була жахлива.
Хочеться вірити, що такі назви вулиць і провулків щезнуть зі стрийського лексикону незабаром назавжди. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Платні рекорди. Найдорожчим серед львівських вишів є Державний медичний університет імені Данила Галицького.
Студенти-недержавники викладатимуть за рік навчання від 10 тисяч 200 гривень і до майже 20 тисяч. З-поміж інших медичних спеціальностей найбільше вартує стоматологія – 19 тисяч 700 гривень. Далі у списку коштовного навчання Львівський національний університет імені Івана Франка є факультет юридичний та міжнародних відносин. Там у касу доведеться викласти 19 тисяч 289 гривень. Значно дешевшими є спеціальності прикладної математики та хімія. У Львівській національній академії мистецтва найдорожчий напрямок – дизайн – 13 тисяч 851 гривня. Повій вітри на Вкраїну. Французькі компанії Beten International та Valorem інвестуватимуть гроші у будівництво сучасної вітрової електростанції на території Дрогобицького району. З інвесторами зустрілися заступники голови Львівської ОДА Геннадій Дмитренко та Євген Пастух. У перспективі такі станції планують збудувати на території Жидачівського, Пустомитівського та Сколівського районів. Представники компанії наголосили на тому, що для нашого регіону цей проект вигідний з погляду екологічної безпеки виробництва, екологічно чистої енергії, підвищення надійності забезпечення електроенергією території і залучення в область інвестицій та нових технологій. А я нагадую, що триває другий етап проекту «Стрийський вибір 2010». Проголосувати за кандидата на посаду міського голови Стрия, який вам найбільше імпонує, ви маєте змогу до 12 серпня. Голосування закінчиться о 19 годині. На підтримку Бурія Володимира Олексійовича телефонуйте на номер 093 399 99 51. Дмитришина Василя Федоровича телефонуйте на номер 093 399 99 52. Карпінського Зиновія Євстаховича телефонуйте на номер 093 399 99 53. Проголосувати можна, зателефонувавши безкоштовно з міського стаціонарного телефону. Щоб ваш голос був зафіксований, вам потрібно почути більше, ніж один гудок. З одного номеру можна проголосувати тільки один раз. Якщо з вашого телефонного номеру був здійснений дзвінок і ви спробуєте ще раз зателефонувати, система автоматично скидатиме ваш дзвінок і враховуватись не буде. У випадку, якщо жоден із поданих цього разу ймовірних кандидатів у вас не викликає довіри, тоді чекайте чергового етапу голосування, де буде подана наступна трійка ймовірних претендентів на посаду міського голови Стрия. Якщо у вас виникли питання або ви не зрозуміли почуту інформацію, ознайомитися з нею ви маєте змогу на сайті kompas.telelan.com.ua. Долучайтесь до нашого спільного проекту, адже ми самі обираємо своє майбутнє. І на цьому у мене все. Побачимось завтра о цій же порі. Нехай вам щастить.
Кожна епоха породжує свого героя, а от кожен день приносить нам щось нове зі спортивного життя країни та світу. Про це зараз і поговоримо в студії Олег Филип. Мої вітання. У Пустомитах до Євро-2012 може з'явитися тренувальна база. Голова Львівської ОДА Василь Горбаль у ході оглядин стадіону ФК Пустомити заявив, що ОДА розгляне можливість побудови на його території тренувальної бази та готелю до Євро-2012, а також рекреаційного центру. Оскільки цей об'єкт пов'язаний із Євро, ми його обов'язково вивчимо, зазначив губернатор. Начальник управління питань фізичної культури та спорту Львівської ОДА Юрій Майборода зазначив, що пропозиції щодо відновлення стадіону були ще у 2007 році. За його словами, вартість цього проекту становить близько 40 мільйонів євро. До Львова приїхали ревізори. Сьогодні до Львова з робочою поїздкою прибула делегація високопосадовців УЄФА. Очолив делегацію генеральний секретар УЄФА Джанні Інфантіно. Після Львова посадовці вирушать у Донецьк. Уже 12 серпня футбольні функціонери відвідують Харків та Київ. Мета візитів експертів УЄФА в Україну – ознайомлення зі станом підготовки інфраструктури до проведення чемпіонату Європи з футболу 2012 року. А от на Львівщині визначали кращих рибалок. У Львівській області завершилися обласні змагання зі спортивної риболовлі. Змагання проводилися на річці Західний Буг в урочищі Валівка на Сокальщині. Команди районів та міст Львівщини складалися з 6 осіб – 4 чоловіки, 1 жінка та 1 представник суддів. Рибалили з берега, використовуючи одну донну та одну поплавкову вудку. Користуватися човнами не дозволялося. Зокрема, за підсумками змагань було нагороджено медалями, кубком та грамотою переможців змагань серед команд міст збірну з Трускавця, а серед команд районів збірну Сокальщини. Другі та треті місця відповідно посіли серед команд міст місто Стрий та місто Новий Розділ. Всього у змаганнях взяли участь 5 команд міст і 16 команд районів Львівської області. Українка вперше перемогла на Кубку світу з тріатлону. Юлія Сапунова стала першим спортсменом в історії вітчизняного триатлону, який вдалося перемогти на етапі Кубка світу, повідомляє офіційний сайт Національного олімпійського комітету. Змагання проходили в Угорщині. Дистанція була олімпійською, тобто складалася з плавання на 1500 метрів, велогонки на 42 кілометри та бігу на 10 кілометрів. Барак Обама зіграв у баскетбол із зірками NBA. Президент США зробив свій подарунок на 49-річчя та провів 2 години у спортзалі із зірками NBA, граючи в баскетбол. Про це повідомляє «Спорт сьогодні». Серед учасників вечірки були Леброн Джеймс, Кобі Брайант, Кармело Ентоні та зірки минулого, серед яких вирізнявся Меджік Джонсон. Зріст самого Обами 188 сантиметрів. Він неодноразово відвідував матчі NBA, а в минулому і сам виходив до збірної коледжу. І це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу. Пам'ятаємо, від людини залишаються лише діла її. Висновки за вами. Хай щастить.
На завтра слід очікувати переважно сонячної погоди. Такі прогнози синоптиків. Температура повітря вдень прогріється до 28 градусів. Вітер дутиме з південного сходу зі швидкістю 1,3 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 737 мм ртутного стовпчика.